Мало бути значно краще і насамперед гармонійніше. Ця сила ніколи не дасть вам заспокоїтись у бажанні поринути в трясовину розпачу. І це дуже добре і правильно. У мене часто траплялося, коли я опускав руки, впадав у зневіру, але завжди десь усередині, незважаючи ні на що, жевріло відчуття, що це тимчасово і такий період, лише перегрупування для нового прориву. Я не ідеальна людина, і в різні періоди життя, коли я поводився по-різному, часом просто неналежним чином, магнетизму в мені ставало зовсім небагато. Але ми всі люди, і все це припустимо, звісно ж, не можна допускати ситуації, коли можете впасти в крайнощі. Хотілося б думати, що я красень, що не старію і усі від мене в захваті. Але адекватність мене не полишає, і я чудово знаю, що це зовсім не так. Мене влаштовує все як є, і те, що можу виправити, виправляю та працюю над собою. Але, друзі мої, о Боже, я кажу це абсолютно серйозно і відверто, ви не уявляєте, скільки разів після моїх промов і просто спілкування на роботі, саме після вербального контакту, деякі гарненькі представниці протилежної статі намагалися дати зрозуміти, що я їх приваблюю. До того ці особи не проявляли жодної симпатії, а часом навіть зовсім навпаки, демонстрували не те що байдужість, а навіть якусь неприязнь. Усе змінювалося після щирої розмови чи спілкування у компанії. Якось мені довелося пережити щось подібне навіть і в спілкуванні з чоловіком, барменом у нічному клубі, де я працював арт-директором. Після ще однієї цікавої розповіді з конкретної теми десяток співробітників, які захоплено слухали мою історію, почали розходитися, готуючись до нічної зміни та приходу гостей. Бармен залишився наодинці зі мною у другому внутрішньому залі клубу, після того як я сказав, що до мене в клуб сьогодні прийде дівчина, яка мені подобається, він з усмішкою і якимось обуренням промовив: «Гей, ти мені дивись, які дівчата».